Всім добрий вечір. Сьогодні ми подивимось трошки срібних прикрас ем, ізраїльських. От. І може буде ще одне відео по намистам. От. А ви напишіть мені, будь ласка, як вам ізраїльські прикраси. І обов'язково, <laughs> якщо ви не дивились, подивіться минуле відео з індійських прикрас. От, бо ще планується друга частина відео. Ось такі сережки, тисяча двісті гривень, тридцять чотири долари. Вони досить довгенькі, шість і три сантиметри. Це природній авантюрин та штучний цитрин. Тут класний замок. Така петля. Ну, от вони якраз класні, зручні такі. Мені взагалі подобається цей замок. Він прям дуже-дуже-дуже, мені здається, ну, що не такий, як усі, що він відрізняється. <laughs> Бо завжди у нас англійський, англійський, от хоч, хоч щось треба, якесь різноманіття обов'язково. І от, наприклад, є красивий набор. От, або можна окремо ось такого плану. Каблучка та сережка зі штучним опалом. Ось такий широкий, бачите, перстеньок, ну тут розмір невеличкий. Тут на сімнадцять і п'ять, сімнадцять і три, сімнадцять і п'ять. Штучний опал такий ем, синій. І я не знаю, ви бачили чи ні, у мене в тайських відео ще був браслет зі штучними опалами, з зеленими. Він такий яскравий, такий класний, шикарний. Подивіться прикраси з Таїланду обов'язково. Ось такий. дві тисячі гривень вартість, якщо набором. Ой, дівчат, хвилинку, зараз не дві тисячі, тисяча вісімсот гривень або сорок дев'ять доларів. Ну, цей набор, що ми з вами подивилися. Вони досить такі крупненькі, але це такий більш повсякденний варіант. Монетки, дівчат, не знаю, чи показувати, чи ні. Я думаю, може хтось не бачив. Давайте я так швиденько. Півхвилинки, тридцять секунд. Сережки, підвіска. Можна замовити каблучку в будь-якому розмірі. тисяча чотириста гривень сережки, підвіска тисяча двісті. Може бути, до речі, до неї каучуковий шнурочок, але він дуже-дуже тоненький.
Ось так позаду. Монета бронзова. Є ще, буде в нас срібна. Далі ось такі сережки, це природні гранати і природний онікс. Тут між ними є от така бісеринка, от я це не, не можу розпізнати, що це саме. Також красива модель. Гранат, бачимо колір. От, взагалі, е, може бути ще така модель, з, схожа зі штучними гранатами, але він там червоний, такий красивий. От цей природній такий, от, як ми бачимо, індійські е, гранати, ну, такого кольору, бурякового. Сережки тисяча чотириста гривень, довжина в них шість і два, трохи більше десяти грам вага. Вони такі красиві, поблискують, чорненькі, можна <laughs> окремо чорні прикраси вже скоро буде знімати. одинадцять з половиною вага. Ось такі сережки з раухтопазами світлими. Зараз на знижці, дев'ятсот гривень в них вартість, п'ять і чотири вага однієї сережки. Довжина шість сантиметрів. І ще мені подобається, що, бачите, тут камінець ось такий височенький. Він не такий, може, світлий буде, просто зараз така підсвітка, він трохи-трохи темніший, він більш такого коньячного кольору. Наступні сережки з гранатами, але тут гранат інакший, він не прозорий, він такого самого бурячкового кольору. Гранати тут та перлинки. тисяча п'ятдесят гривень і двадцять дев'ять доларів вартість. Вони легкі, можуть бути повсякденні, шість сантиметрів, ну прям дуже-дуже легенькі. Камінець закритий, це я сказала, це ось так позаду, така модель. Тут є ось така штучка, це я так розумію, що там поставлений такий штифтик, і на нього вдіта перлинка заклеєна. Ну, щоб надійніше було. Така робота. І наступні сережки з коралами та перлинками тисяча гривень, двадцять вісім доларів. Корали тут прям дійсно такого коралового відтінку, світло-світло-червоного. От не червоні. Є у мене ще намисто коралові, ми щось з вами давненько не дивились, може. Може і згадати добрі такі коралові часи.
От це морквяного, морквяного шістдесят сантиметрів. Ось таке, бачите, намисто. Тут прям вони такі насичено червоні шматочки на біжутерії. А тут і корали, ой, і такі морквяні, і червоні такі шматочки. От, але відтіночки трохи все одно будуть різні. Не зна, ну, незначне. Незначна різниця, але вона трохи є у відтінках, ну вона завжди буде. <laughs> Завжди. Ось таке намисто. вісімсот гривень. Є ще зелені красиві такі агати на біжутерії. чотириста гривень. Ось такий красивий колір. Є трохи-трохи дрібніший. Його, якщо вам буде бажання, можна зробити і на срібному замочку, або на ювелірному тросі. Бачите, такий? Цей у нас сорок два сантиметри. Бачите? Він цей салатний, цей такий зелений, приємний. Знаєте, що по агатам я хотіла вам показати нову модель. Ці сережки вже забронювали, але може бути з іншим якимось каменем така модель, от з тим же адуляром, або з іншого кольору, кольору агатом. тисяча п'ятдесят гривень, бачите, тут ще є накладки. Це у нас красивий такий агат. Такий він насичений колір. Колір прямо радує. Такі можуть бути. Так, ще раз, те, що зараз може бути, можуть бути з такими гранатами, як у нас в маленьких сережках, або з зеленими агатами, такі, ну, з насиченими зеленими агатами. Ну, це так, про всяк випадок, раптом хто захоче. Така сама модель, триста сімдесят п'ята накладка, ну, золото. Чат, ну що, до солоденького, до адулярів. Ну, ви знаєте, я їх люблю. Так, це те, що ми з вами бачили, але давненько, бо я щось думала, що їх немає на ось цих петельках. Бачите, тут ось такий адуляр. Один такий насичено синій, інший жовтий. Ось такі от сережки. Дві тисячі гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Вони, це модель одна з крупніших і по вазі, і, в принципі, по самим адулярам. Вона така немаленька. Може бути трохи-трохи менша.
Ну, ми вже з вами знаємо, що треба дивитись <laughs> не на модель, а на камінці, в принципі. От, якщо головне, щоб душа лежала до прикраси в цілому. Бачите? І кожен камінець, він по-своєму красивий. Так, тепер у нас кайфовий, кайфові лабрадори комплект. Ось такий жовтенький. дві тисячі гривень сережки і підвіска тисяча двісті п'ятдесят. Така модель. У мене ще здається, що вільна підвіска така з адуляром. От. Вони, бачите, бувають поперечні, буває ви, е, чи вони всі поперечні. Ладно, зараз подивимось. Давайте ось цей спочатку лабрадор подивимось. І перейдемо до наступних. Камінці тут закриті. Лабрадор красиво, можна його навіть на заставочку поставити. Ви скажете, синій, синій лабрадор. Це також класний лабрадор, він повністю, бачите, по всій своїй площі, він світиться, він, ну, не гірший за синій. Особливо тому, що, тому що він повністю світиться, може бути синій, але там часткове якесь світіння, може бути таке, ну, ви знаєте, що це, в принципі, фортуна. От, всередині це такі включення, от, це він такий, бачите, от, якщо макрозйомки його подивитись, то всередині у нього ціле життя. Така от. Це у нас лабрадорова тема. Дівчата, з тигрячим оком є в мене такі маленькі-маленькі зайченята. Ось такі, подивіться, які вони манюнькі. Також ця модель може бути з іншими камінчиками. І знаєте, що я ще думаю? Що в ізраїльських прикрасах дуже багато всяких цікавих перлинок. Може, нам треба ще подивитись на перлинки та всякі якісь геліотіси? Може, хтось любить, бо мені здається, що вони, ну, красиво, якщо блистять, то вони прям чудові. Так, ці за вісімсот гривень зараз можна забрати тигрячі оченята. У вісімнадцятому розмірі. Це у нас сердечко кохання, золота накладка триста сімдесят п'ятої проби. Вона то у вісімнадцятому, але вона наближена до сімнадцятого з половиною. От, щоб було прямо зручно, мені здається, сімнадцять і п'ять. Ну, там, в принципі, треба дивитись по, по пальцям.
сімсот гривень вартість. сімсот гривень, дев'ятнадцять доларів. З приводу геліотіса є ось така підвісочка на шнурочку п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, вона типу як такий, не знаю, амулетик, не амулетик, як талісманчик. Так переливається. Ось такий тоненький цей жгутик, але він п'ятдесят, я думаю, сорок вісім. Ну, такий довгенький. Сантиметрів. п'ятсот п'ятдесят гривень підвіска. З накладкою є ось така кайфова каблучка з двома накладками типу бамбук. вісімнадцять розмір. Я так думаю, що тут, бачите, Made in Israel, тут оригінальний навіть бірочка. Красиво зроблений. Ну, давайте ще раз. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ну, тут трохи більше вісімнадцять, але мені здається, от вісімнадцять і два, вісімнадцять. От його прям буде пальчик вісімнадцятий. Тут кубічні цирконії, їх, вони не такі помітні, як мені здається. Дивлюсь в екран, я ніби їх якось не бачу. Не знаю, чи ви бачите. От, каблучка така цікава. Можна, в принципі, на будь-який пальчик, вона зручна, але додатково ви сюди нічого не, не начепите, бо вона така сама по собі досить така крупна, об'ємна. Ось, бачите, такий бамбук. Бамбук. Ще для любителів опалю в мене є каблучка у сімнадцятому розмірі ось така, бачите, ось такий ніжний опал. вісімсот п'ятдесят гривень каблучка. І є таке саме кольє. Тут опал трохи спокійніший, там є всередині блиск, але він такий більш-більш спокійний. От так, на жгутику сорок два сантиметри. В каблучці красивий опал, він спокійний, але все одно він такий блищить. Бачите? Блищить. сімнадцятий розмір на дюймовочку, так? сорок один сантиметр кольє, ланцюжок сорок один. Маленький ось такий адулярчик з цим, з лабрадором, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Як я завжди показую. <laughs> Зараз хочу також показати, це в мене шпінель чорна, але ця довгенька, сімсот п'ятдесят гривень. Можна замовити, щоб були по центру срібні кульки, буде досить цікаво.
І ще б сюди навіть більше підійшов топаз. Топаз в мене зараз є. Зараз ми подивимося ще на топазу. Так, топаз сорок два сантиметри. Це як приклад. Тут немає по центру срібних кульок, але тут вони є, бачите, отак мікс. вісімсот п'ятдесят гривень вартість такої топазової ниточки. Вона в мене зараз є в наявності. Є з цитріном. І є в мене чорна шпінель, але вже з тут, <coughs> вибачте, зі срібними кульками по центру, щоб поставити, ну, підвісочку. Не обов'язково таку, можна якусь, е, яка у вас є, може, може невеличка підвіска, от яка не носиться, то була б цікава така задумка, щоб її освіжити, носити її на якомусь чокеру. Цитріном я мала на увазі ось таку топазу, бачите, посередині такий цитринчик. дев'ятсот п'ятдесят гривень, але тут вартість через довжину, тут сорок дев'ять сантиметрів, сорок вісім, є в розмірі сорок вісім і п'ятдесят один. От можна замовити покоротше. Тут без срібних кульок такий спокійний топаз. Якщо його наблизити, то ви побачите, що всередині включення, що він природній зі своїм життям. Ну, розмір десь до трьох міліметрів. Трохи, е, трохи крупніше, ніж чорна шпінель, але чорна шпінель може бути і крупніших розмірів. Але топази, на жаль, от поки що ось такі. Все, дівчата, дякую вам за перегляд. Не буду вас більше поки що мучити, але сподіваюся, що я запишу ще сьогодні ще одне відео. Хочу побалакати з вами про красиві намиста і, може, ще якісь прикраси додам, щоб нам було не сумно. Ну, щоб всім було що подивитись. Всім бажаю гарного поки що дня. До побачення, до нових зустрічей.